Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати малу букву Д. Приготуйте зошит та простий олівець. Налаштуємось на урок. Гарно і зручно ми сідаємо. Щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний. Починаємо. Обери смайлика, який відповідає твоєму настрою на початку уроку. Повторимо з вами рукописні великі букви. Назвіть їх. А, В, Е, И, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, У. Молодці. Виконайте вправи для оченят.
Ой, там на круті, ой, на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой, на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір.
Діти, відгадайте загадку, послухайте уважно. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди є частинкою природи. Так, це дерево. Вимовте назву дерево та визначимо з вами, на який звук починається назва. На звук Д. Вимовте звук Д. Який він? Звук Д приголосний, твердий. Який ще буває звук Д? Приголосний, м'який. Вимовте м'яко Д, Д. Якою буквою вони позначаються? Звук Д та звук Д позначаються буквою Д.
Діти, подивіться на зображення пунктиром. Назвіть, що та кого ви бачите на ньому. Посередині зображено дерево, дуб, на якому ростуть жолуді. Вгорі ми бачимо хмарки, з яких накрапають краплинки дощику. Також в небі літають пташки. Внизу ми бачимо хлопчика, який захищається парасолькою від дощу. Також на землі внизу ми бачимо квіти, які зростають. Якщо ми обведемо зображення, ми можемо побачити елементи букви Д. Давайте спробуємо. Подивіться на пташок. Яку форму має тулуб? Тулуб пташок має овальну форму. Це елемент малої букви Д. Зверніть увагу на краплинки дощу. Це прямі лінії з петлею. Це також елемент малої букви Д. А жолуді на дубі мають форму овальну. Це елемент малої букви Д. Розглянемо квітки. Ми бачимо, що бутони овальної форми – це елемент малої букви Д. А стебло та листя квітки – це елемент великої букви Д, подовженої похилої лінії та лежачої петлі. Ось таке зображення. Діти, порівняємо з вами друковану та рукописну малу букву Д. Друкована Д, що зліва, складається з однієї вертикальної короткої вигнутої лінії та вертикальної короткої рівної лінії, що з'єднані вгорі короткої горизонтальної та внизу довгої горизонтальної лінії та двох вертикальних коротких ліній. А рукописна буква Д складається з малого лівого овалу та довгої прямої похилої лінії з петлею. Повторимо правила під час письма. За партою чи столом сиди рівно. Олівець тримай трьома пальчиками. Зошит тримай навкоси вільною ручкою, притримуй зошит.
Діти, навчимося з вами писати малу букву Д, що складається з лівого овалу і довгої прямої похилої лінії з петлею. Букву Д пишемо, не відриваючи руки. Починаємо писати як букву А. Після того, як похилу довели до верхньої лінії, ведемо її вниз до міжрядкової лінії, де заокруглюємо на петлю і перетинаємо похилу на нижній рядковій лінії і закінчимо на середині рядка. Діти, подивіться ще. Починаємо писати як букву А. Після того, як похилу довели до верхньої лінії, ведемо її вниз до міжрядкової лінії, де заокруглюємо на петлю і перетинаємо на нижній рядковій лінії. Закінчимо на середині рядка. Пишемо під такт. І раз, і два, і. Діти, візьміть у ручки олівчик та пропишемо малу букву Д у повітрі. Починаємо писати як малу букву А. Після ведемо вниз, де заокруглюємо на петлю і перетинаємо похилу і закінчимо писати букву Д. Пишемо під такт. І раз, і два, і. Молодці! Виконайте вправу для очей. Слідкуйте оченятками за дельфінчиками. Молодці! Діти, відкрийте свої зошити, відступіть один рядочок вниз, залиште для оцінки вчителем і нижче на рядку пропишіть малу букву Д. Згадаємо, починаємо як буква А, пишемо, далі ведемо вниз, заокруглюємо на петлю, перетинаємо на нижній рядковій лінії похилу і закінчимо на середині рядка. Так прописуємо до кінця рядка. Не забуваємо відступати буква від букви. Нижче пропишемо з вами склад Ді. Склад Ді пишемо, не відриваючи ручки. Після написання букви Д ведемо лінію з'єднання до верхньої рядкової лінії, переходимо у написання букви І. Після ставимо крапочку над елементом І.
Допишемо до складу ді букву М і утворили слово дім. Зверніть увагу, буква І з буквою М з'єднані нижнім з'єднанням, ніби за ручки тримаються. Пропишіть до кінця рядка дім. Нижче пропишемо з вами склад Д. Також пишемо склад, не відриваючи руки. Додамо до складу Д склад ван і утворили слово диван. Зверніть увагу, буква В відкрита і з'єднана з буквою А верхнім з'єднанням. Прописуємо диван. Після А ведемо лінію з'єднання вгору до верхньої рядкової та переходимо у написання букви Н. Прописуємо слово диван. Нижче пропишемо з вами склад Д. Після написання букви Д робимо лінію з'єднання рухом вправо і переходимо на написання букви Е. Прописуємо склад Д. Додамо ще два склади ре, во і утворили слово дерево. Зверніть увагу, буква В відкрита і з'єднана з буквою О верхнім з'єднанням. Дерево.
Oh my God.
Нижче на рядку пропишемо з вами буквосполучення букви Д з буквою В. Зверніть увагу, після написання букви Д ведемо лінію вгору до верхньої рядкової і переходимо у написання букви В. Буква В закрита. Прописуємо буквосполучення Д, В. Додамо склад ері і утворили слово двері. Тепер В буква в нас відкрита, з'єднана з буквою Е верхнім з'єднанням. Прописуємо слово двері. Нижче запишемо з вами слова через розділку. Дід, дід, великий дід, а маленький буде дідок. Запишемо дід, дідок. Зверніть увагу, буква О з буквою К з'єднані верхнім з'єднанням. Якщо сад великий, то маленький буде він мати яку назву? Сад, а маленький – садок. Запишемо з вами сад через розділку. Садок. Прочитаємо нижче речення. У Елли дід садівник. В кінці речення крапка. Хто такий садівник? Так, це людина, яка піклується про зростання саду, в якому ростуть фрукти, ягоди. Садівник. Запишемо речення. Речення починаємо писати з великої букви. У. Відступили, пишемо наступне слово Елли. Зверніть увагу.
Слово записано з великої букви. Чому? Так, тому що це ім'я дівчинки. Особливість ім'я має подвоєння букви Л. Тому читаємо з подовженням Елли. Дві букви Л прописуємо. Зверніть увагу, буква Е велика з'єднана з малою Л нижнім з'єднанням, тримаються за ручки. І букви Л з'єднані також нижнім з'єднанням. Після написання двох букв Л ведемо лінію з'єднання до верхньої рядкової лінії та переходимо у написання букви И, не відриваючи ручки. Елли. Ім'я пишемо все, не відриваючи ручки. Наступне слово дід. Садівник. Зверніть увагу, буква В відкрита, з'єднана, за верхнє з'єднана з буквою Н. Садівник. Прочитайте речення. У Елли дід садівник. Молодці! Бажаю вам успіху! Назвіть назви зображень. Редис, жолудь. Виконаємо з вами звуковий аналіз слова тієї назви, що має м'який звук «д». І це слово так, жолудь. Чому? Тому що у слові редис «д» твердий приголосний. Прокоментуємо. Жо, ж приголосний твердий перший звук, другий О голосний, позначаємо кружечком. Лудь, третій Л твердий приголосний, У голосний і п'ятий звук Д, Д м'який приголосний. Прочитаємо жолудь. У слові жолудь 5 звуків, 2 склади і перший склад наголошений. Жолудь. Молодці! Рефлексія «Мій настрій». Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою на кінець уроку. Порівняйте з початком уроку смайлика. Чи змінився він?
Добре, коли залишився таким же або став найкраще. Згадаємо з вами, яку букву ми сьогодні писали. Так, малу букву Д. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!